Я Марія Прус, вітаю. Росія не зможе підтримувати свою війну в Україні протягом багатьох років через брак ресурсів, і президент Путін уже програв. Так під час прес-конференції у Фінляндії заявив президент США Джо Байден. Він підкреслив, що США та союзники досягли поворотного моменту в історії, а також проторували чіткий шлях України у НАТО, надавши Києву довготермінові безпекові запевнення.
No one
По-перше, ніхто не може вступити в НАТО, поки йде війна, в якій атакують країну НАТО, тому що це гарантуватиме нашу участь у війні, Третій світовій війні. Тож справа не в тому, чи повинні вони приєднуватися чи ні. Йдеться про те, коли вони зможуть приєднатися, і вони вступлять до НАТО. Питання в тому, чи стримається Путіна від продовження війни. Відповідь – Путін уже програв війну. У Путіна справжня проблема. Як він з неї вибереться, як він діятиме. Тож ідея про те, який механізм потрібно використати. Він міг би закінчити війну завтра, він міг би просто сказати «я виходжу», але те, яка угода буде досягнута в кінцевому підсумку, залежить від Путіна та від того, що він вирішить. Проте немає жодної можливості, аби він виграв війну в Україні. Він уже програв цю війну.
Після саміту Альянсу залишилось невизначеним те, чи отримала Україна гарантії безпеки або ж безпекові запевнення, вказують оглядачі. Чи має значення різниця у термінології? У коментарі для «Голосу Америки» пояснив представник Ради з нацбезпеки Джон Кірбі.
What we will do, G seven leaders, is provide security.
Що лідери джі сім будуть робити, то це виконувати безпекові зобов'язання перед Україною на тривалий час.
They are on, they will be on a path to NATO membership.
Вона буде на шляху до членства у НАТО, але до того часу, віднині і допоки вони стануть членом НАТО, ці безпекові зобов'язання будуть продовжуватися.
I can't give you a timeline. But in between the time, uh, uh, well, actually starting now until they become NATO members, those security commitments will continue, yes.
Саміт НАТО у Вільнюсі залишив багато відкритих питань щодо майбутнього членства України в Альянсі. Однак дедалі більше європейських країн розуміють, що Україна в НАТО допоможе безпеці всього континенту. Про це в інтерв'ю грузинській службі «Голосу Америки» розповів колишній командувач сил США у Європі Бен Годжес. При цьому в коментарі моїй колезі Еті Магалдадзе колишній міністр оборони і закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус сказав, що одним із позитивних рішень саміту є згода лідерів Групи Семи надавати довгострокову військову підтримку Україні.
It was not only NATO meeting, but also G seven.
Це була не тільки зустріч НАТО, а також зустріч лідерів Групи Семи, і це було незвично. Настрій поліпшився для українців після цієї зустрічі, тому що, хоч ми і не знаємо, можливо, всієї інформації, країни надали довгострокову постійну військову підтримку Україні. Це, безумовно, важливо для українців. І це зобов'язання дуже важливе, тож це насправді покращило ситуацію.
І в цьому відношенні висновки саміту виглядають дуже добре. Хоча, звичайно, була певна напруга, втім на другий день саміту генерал Столтенберг та президент Зеленський змогли відкласти емоції осторонь. Вони сфокусувалися на позитиві. Українці розуміють, що їх не запросять під час війни, але їм потрібна перспектива після її завершення.
Um, I feel more confident now than I did a week ago.
Я більше переконаний зараз, ніж я був тиждень тому, що Україна в кінці кінців буде в НАТО, бо більше і більше європейських країн розуміють, що це буде краще для НАТО.
Um, because more and more realize that uh, NATO is better secure Ukraine the alliance.
Європа буде у більшій безпеці, коли Україна приєднається до Альянсу.
As long as Ukraine is not in the alliance, Russia will feel that it can continue to attack and do whatever, whatever it does.
Поки Україна не в Альянсі, Росія буде відчувати, що може продовжувати атакувати і робити все, що вона робить. Немає надії на якийсь сталий мир, допоки Україна не буде в НАТО.
So there's, there's no hope for peaceful and sustainable peace as long as Ukraine is outside of NATO, who it that's key.
Тому що Росія є такою, як вона є. І це важливо. Росія не зміниться, допоки вони не будуть повністю переможеними. Тож мова, яку я чую від все більшої кількості країн, дає мені надію, що ми дійдемо до цього рішення, можливо, навіть до саміту наступного року у Вашингтоні на сімдесят п'яту річницю НАТО.
It's not gonna change until they're totally defeated. So, um, the, the language that I heard from, uh, more and more nations, uh,
На цьому все. Дякую за увагу.